Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду я в дитсадок, привітаюсь до діток. Доброго ранку, малята! До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Коли доречно вживати вічливі слова, я вам зараз розповім.
Вічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Розпочався день цікавий, теплий, сонячний, яскравий. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає. І тобі привіт, хлоп'ятко, кажуть звірі й пташенятка. Гарним день новий хай буде, хай щастить усім і всюди. Вранці бджілка добре серце меду принесла відерце. Всі звірята так зраділи, їй спасибі говорили. Пообідати присіли, час нам відновити сили, взятися до їстівного, побажати всім смачного. Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Вибач мене, любий друже, шкода мені дуже, промовила мала Гануся. На добраніч, добрих снів тобі, бабуся. Лягла у ліжко, позіхнула, до світаночку заснула.
Існує етикет спілкування між людьми, а є етикет спілкування між людиною і природою.
В лісі багато свіжого та чистого повітря. Це місце відпочинку і для людей. Але є люди, які після відвідин лісу залишають після себе дуже неприємні спогади. Ось погляньте, скільки сміття та шкоди залишили після себе відпочиваючі. Так робити не можна. Ви хотіли б відпочивати в таких умовах? Звичайно, ні. Щоб перебування на свіжому повітрі принесло душевне задоволення та завершилось без пригод, треба дотримуватись певних правил поведінки, так званого лісового етикету. Які ж правила поведінки в лісі? Не можна розводити вогнище в лісі. Полум'я може пошкодити дерева, кущі. Це небезпека виникнення пожежі. Вогонь випалює траву, вбиває комах. Також не можна підпалювати і суху траву, кидати підпалені сірники.
Відпочивати треба тільки в спеціально відведених зонах відпочинку. Не смітіть у лісі. Все сміття треба забирати з собою та викинути на смітник. На місці вашого відпочинку повинно бути чисто, бо завтра прийдуть інші. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди, тварини можуть ними поранитись. Не можна ламати гілки дерев та кущів, не можна вирізати на деревах написи. Наприклад, «Тут був я». Це може привести до висихання дерева або заселення в корі паразитів. Не виривайте рослини з корінням, не руйнуйте мурашники, бо мурахи – лісові санітари. Не чіпайте плазунів, вони невід'ємна і важлива частина лісового середовища. Змій краще просто обійти стороною. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх з собою додому. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. Не руйнуйте пташиних гнізд. Не кричіть. Крик лякає лісових мешканців. Хай на місці вашого відпочинку завжди буде чисто.
Я сподіваюсь, вам сподобалось. Тож до зустрічі, до побачення!